Зібралась сьогодні вперше їхати в Уженд на автомобілі, і, знаєте, якийсь такий внутрішній голос <laughs> зупинив мене, тому що я ще не їздила на машині в Уженд. Чому? Тому що там є проблема з паркінгом. А в мене, наприклад, люди на конкретну годину на відбитки, і інспектора не хвилює, що в мене була проблема з паркінгом 5-10 хвилин. От, і я мушу бути відповідний час. Тому, хоча часу було трохи з запасом, я все-таки не ризикувала сьогодні їхати. Краще я буду їздити в Уженд на автомобілі, коли мені треба просто щось донести, і я незалежна від часу, або з більшим запасом часу. Ось так. Діліться, як у вас з паркінгом в Ужентах. У нас так, ну, мені немає місця, тому що я ще такий не дуже впевнений водій і не дуже вмію паркуватися, не всіма способами, тому мені складно. Ось. Але я поїду потім другий раз, маю донести документи, і тоді я вже собі неспокійно спробую запаркуватися біля Уженду. Буде перший такий досвід.